Доброго дня! Ми знаходимося в фермерському господарстві «Інтер-Агро-База», місто Сосниця Чернігівської області, батьківщині Довженка. Мене звуть Олександр, я агроном цього господарства. Баланс землі наш складає 5600 гектарів. Сіємо різноманітні культури, ячмінь пивоварний і ріпак озимий, озима пшениця, гібридне жито КВС. Ну і, звісно, соняшники, кукурудза. На 90% вона складається з гібридів «Pioneer». Кожний гібрид заходить на наші площі після тестування. Тестування може бути на гектарі, може на 10. В нас дуже складний рельєф ґрунтів, від дерново-підзолистих піщаних до темно-сірих опідзолених, різний рельєф. По кукурудзі, наприклад, в цьому році сіяли такі гібриди, як 7552. Гібрид, який нас не підвів, тому що з виробничої необхідності частина його була сіяна взагалі або на пісках, або на тих землях, які звільнились від повені 10-12 червня, отримали врожайність невелику, 65 центнерів при вологості 20-24. Я вважаю, це за цей період вегетації, що росла кукурудза, це такий для Полісся результат середній. По тих землях, де бал родючості краще, звісно, ми сіємо кукурудзу «Pioneer» з ФАО 320. Ну, як кажуть в народі, пізнішою. От, наприклад, цього гібриду 9367. А перевага в тому гібриду – це перше врожайність і друге зубовий тип зерна. Він дуже гарно віддає вологу і при доробці, при сушінні це мінімальні витрати газу на тонопроцент, адже економіка складається з дрібничок. А це одна з важливих дрібничок, я вважаю. Левову частку посівів кукурудзи в господарстві По непіщаних ґрунтах займає гібрид Aquamax 9234. Він у нас вже третій рік, дуже гарно себе зарекомендував по всіх показниках, по вологовіддачі, по врожаю. В прошлому році був, я вважаю, дуже сприятливий рік для кукурудзи, хто серйозно до її відносився. І в нас є зафіксовані поля, це по сосниці, по гарних землях 13,8, 13,5, це без поливу, звичайна агротехніка, це гібрид тестування 8504. Бачимо, що в його дуже тонка кочерижка. Він дуже гарно віддає вологовіддачу зерна. Слухайтеся, як воно, якщо такий звук, це я вам гарантую, це 18-17 вологість зерна. Це практично сушка може працювати в поточному режимі з мінімальними витратами газу. Дуже гарно запилений. Кожний качанчик, все в нас все сформоване. Що ми не візьмемо. О, до речі, чому такий колір краснуватий? А колір краснуватий за підвищеного вмісту каротину. Тому тут увагу можна звернути тваринникам на відгодівлі. Каротин ми знаємо, де він у моркві. Це такий необхідний елемент для тварини людей. Гібрид 8552. Рання група стиглості. Його ще тонша кочерижка і зерно практично готове. Ми цей гібрид до дощів вложили в склад з вологою 13,5. Він був у базисі. Я впевнений, що він на цьому полі зараз також волога його, мабуть, 14. Теж яскраво окрашений, багато в йому каротину, такий красненький, цікавий. Він, до речі, сіється 85, а містами і 90 тисяч його можна сіяти, тому що він не втрачає свою, як вам пояснити, качани його не менші. І тому врожай, да, вони менші від пізніх гібридів, але за рахунок того, що він ранній, можна сіяти густіше, 85-90 тисяч, з чого і формується врожай. По соняшниках у нас 1000 гектарів соняшнику було посіяно на прикордонні, де бідні ґрунти, і це соняшник ранньої групи, 166 і 156. Вони гарно рано сформували врожай. Ми зібрали без десикації, і що дало нам змогу після їх посіяти озиме жито.
І частину пшениці. На супіщаних бідних ґрунтах Новгород-Сіверського району ми отримали 25-22 центнери з гектара при мінімальних вложеннях. На Сосничі ми отримали 35 центнерів в середньому. Це такий гібрид, я вважаю, він флагман піонера 155-й. Він класичний, він стабільний, вміє, як кажуть, прощати помилки агрономів і недотримання агротехніки, але це не означає, що його можна посіяти <laughs> і зібрати. Звичайно, це все виконувати технологію потрібно. В цьому році наше господарство посіяло 800 гектарів ріпаку. Ріпак увесь в ногу з часом, весь новий, але він весь апробований. На землях, які, скажімо так, північніші, ми посіяли 314, оскільки він пт314, він нами тестований. Південніше, маю на увазі Сосниця, у нас 303, як ви бачите, і 312. Він на другому полі, на жаль, там довго їхати. Але він розвиток однозначно такий, як ви бачите. Так, які переваги цього гібриду, наприклад, от 303-го? В його дуже швидкий стартовий ріст. Що це нам дає? Дає нам це, що тому всі пам'ятаєте, яка була посуха, і я вважаю, що це була такий виклик для агронома, боротьба за вологу. Ми переорювали, зразу за плугом сіяли і прикочували, і ловили ці ще останні каплі вологи, які ще були в ґрунті, щоб зафіксуватися, щоб він зійшов. І він, можна сказати так, зачепився. Так, зробив швидкий стартовий ріст, набрав вегетативну масу, розвинув корінь. І, як ви бачите, були такі опасіння, але прийшлося робити дві рострегуляції. Чому дві рострегуляції? Тому що він так і агресивно почав виносити шийку. І ви бачите, що дія рострегуляторів дуже якби зупинила його і направила в потрібне русло. Уже дуже гарно бачимо дію рострегуляторів, є розгалудження. Звісно, ці листки у нас, вони свою роль виконали, вони не буде за весну. Корінь, я вважаю, він, мабуть, на лопатку ще, на дві лопатки буде. Є така наукова теза: скільки ріпаку у висоту ростом, стільки коріння його йде вниз. Це Я називаю це наш глибокорозпушувач. Коли у сусідів трактора глибокорозпушувачем тягають пів метра землю, то у мене це замість трактора це ріпак. Він робить аерацію і там дуже багато позитивних моментів від цієї культури. Але він потребує багато уваги, що ми зараз побачимо. Дивіться, як все гарненько, як сформоване. Внесений бор, рослини готові до зимівлі. Боротьба з шкідниками в цьому році була така напружена. Ось, мабуть, покажу вам ці моменти. Оце така була система захисту. Отакі були пошкодження в цьому році совками. Совки були трьох видів, і бавовника в тому числі. Дуже їм хотілося у спеку їсти, і вони їли соковитий ріпачок. Може, у вас буде питання, що це? Так, це ріпак, який не посходив в вересні, як ми сіли, а посходив зараз. Тому маємо такі п'ятна, де не зійшов ріпак, але оці рослини, за що того, що ми зробили розрегуляцію, вони це все заповнять, і цієї густоти достатньо для формування врожаю, але це ще тільки половина праці, ще буде весна, ще потрібно буде захист, азот, потрібен захист під час цвітіння, ми безпечними препаратами працюємо, щоб не пошкодити бджіл. Ще дуже багато роботи попереду. Попередник – озима пшениця. Урожайність минулого року ми задоволені урожайністю. Деякі поля, які в Новгород-Сіверську давали по 40 центнерів. Ну, загалом по господарству левова частка хімічних препаратів – це Corteva. Ми вже 5 років поспіль використовуємо аканто плюс фунгіцид. Так, він не такий бюджетний, але це наш стабільний врожай ріпаку, пшениця по прапорцевому листу. Потім використовуємо фунгіцид таліус. Таліус це дає мені змогу вилікувати пшеницю і дає змогу, щоб пивоварний ячмінь не захворів на початкових стадіях. Можливо, ви звертали увагу, є поля там у сусідів, у маленьких фермерів, там, де є метлиця. Ну, от всі задаються питання, от була чиста пшениця, а в нас метлюг, метлиця, тому в нас у технологічці чітко прописано на зиму пшеницю в нас є паллас. Не паллас екстра, просто паллас, але у нас поля завжди чисті. Ми заходимо на поле комбайні, ми бачимо землю, Стебло і колосок. Інколи виникає питання, от чому в нашому господарстві ріпак піонер, ріпак піонер, потім соняшник піонер, кукурудза піонер, практично 90%. Ну, тому що піонер – це якась стабільність. Я не можу сказати, що решта гібридів ріпаку погані, других компаній, так само кукурудзи і соняшнику. Але там, можливо, урожай якийсь рік може бути і кращий. Але ми обрали стабільність, тому що піонер, ми знаємо, що він стабільно завжди, це наш якби партнер, він не підведе. А чекати, хтось краще буде з конкурентів чи гірше, нема часу.